У Рівному частина шкіл вже працює в очному режимі. Більше десятка навчальних закладів відчинили свої двері для учнів. В обласному центрі працює комісія, яка перевіряє стан укриттів та сховищ. За результатами її роботи приймається рішення, чи може школа приступати до очного навчання. В управлінні освіти припускають, що вже незабаром всі навчальні заклади Рівного почнуть працювати в очному та змішаному режимі, бо ремонтні роботи в укриттях на завершальному етапі.
На понеділок у нас розпочали роботу заклади е, наступні. Е, початкова школа колегіуму, десята, сімдесята, сімнадцята, двадцять шоста, двадцять сьома школи, дванадцята школа, старша школа цієї школи, е, а так само початкові класи, декілька початкових класів з першої школи, оскільки вони будуть е, користуватися укриттям, яке знаходиться поруч в садочку сорок п'ять. Вчора комісія вже їздила по закладах і прийняла рішення позитивне про те, що укриття придатні по гармонії, престижу і по двадцять другому садку. Фактично там так само вже від сьогодні відновлено навчання в очному або змішаному форматі.